Мене звати Любов Дуденко, я з міста Тернопіль. Мені скоро буде п'ятдесят три роки. З продуктом познайомилася в кінці вересня цього року і відтоді почала його пити. Почала з базового сету, тому що були великі проблеми зі здоров'ям. Спочатку ставилася упереджено трошки до продуктів, думаю, так вже нічого не поможе, вже нехай так буде, як вже і є. Але з перших днів, буквально, буквально два-три дні я відчула, як вже теж розказували, не буду повторюватися, але в двох словах скажу, великий приплив енергії, сили, зникла така дратівливість, покращився настрій, не відчувала такої втоми, хотіла щось зробити, хотіла щось бути зайнята постійно, не було такого прилягання, як вже Яна говорила, бо кожного дня, як моя подружка казала, що робиш? Лежу. Прийшла з роботи, лежу. Тепер ля-, ля-, лягти не треба мені, мені немає часу вже лягати. Займаюся дійсно, як не розумовою якоюсь роботою, то фізичною. Що саме таке позитивне, скинула на цьому продукті, на базовому сеті, скинула п'ять кілограм десь до два місяці, чого не планувала, бо про це не думала навіть, бо мені треба було повернути здоров'я, щоб якось жити, щоб ну, виконувати ту роботу, яка є, і працювати на роботі. Також покращився сон, прекрасний сон став, а його не було. Десять разів прокидалася серед ночі, заснути не могла, зранку треба вставати, встати не можу. А тепер сон прекрасний, в мене глибокий сон, тому що годинник відмічає, скільки його є. Також цим дуже задоволена. Правда, я підключила пізніше амінокислоти, це такі амінокислоти, і вони мені, я відчула, як вони мені так реально покращили сон. Проблеми з кишечником вирішилися, теж було загострення кожного року, весна, осінь, зараз цього не було. І покращився зір. Значить, коли я вожу автомобіль, і я постійно вдягаю для далі окуляри, і сама навіть не помітила, як я перестала їх вдягати. А тоді ще з одного разу думаю, о, де мої окуляри? А я їх перестала вдягати, бо не було такої потреби. Ну, це не стовідсотковий зір, але зір покращився, я можу їздити без окулярів. Також перехворіла ковідом і дуже хороші результати маю, бо перенесла дуже легко, ну, зато встигла заразити всю свою сім'ю, всіх, які були в хаті, хоч трималася окремо від них, але всі перенесли дуже добре, дуже легко, день-два температура і без всяких таких побічних явищ. То я теж задоволена, в той момент приймала багато цейшуцу, Restorate приймала, ну і, ой, не туди показую. І, звичайно, Activize і ранкові коктейлі. Ну і великий результат ще маю на такому продукті, як Generation п'ятдесят плюс, але я розкажу цей результат іншим разом.